Авіація, безпілотники, там, ракети, оце все ми працюємо по ним. Тобто як зенітки працюємо, так само у нас працюють хлопці з П З Р К, з ІГЛА. Ну, всі на позиціях, прикриваємо піхоту, прикриваємо там якісь важливі державні об'єкти, там штаби.
Так про завдання зенітного розрахунку розповідає нацгвардієць Денис на псевдо «Дуб». Він командир взводу зенітно-артилерійської батареї бригади «Червона калина». За два з половиною роки служби пройшов шлях від солдата до молодшого лейтенанта. Розповідає, його завдання – організовувати роботу установки на бойових виїздах.
Я повинен правильно підібрати позицію, щоб це було і більш захищеніше для нашого особового складу, щоб не, не було ніяких втрат.
Небо від російських літаків та ракет розрахунок Дениса обороняв на Вінниччині, Київщині, Луганщині та Донеччині, розповідає гвардієць. Прикривали військові об'єкти, піхотинців та техніку. Працюють на причіпній З У двадцять три два.
Працює проти повітряних сил, працює по піхоті, дуже добре косить їх. Зенітка – це масивна така зброя, яка, скажімо так, масивно накриває територію, дуже швидкострільність в неї велика, там тисяча шістсот — дві тисячі пострілів за хвилину вона випускає. І для, скажімо так, москалів це було неочікувано.
Для оборони неба використовують також переносні ракетні комплекси та стрілкову зброю, розповідає Дуб. На Луганщині з автоматів збили ворожий безпілотник «Ланцет».
Висота була тоді метрів триста до п'ятисот, не більше. Його було видно хорошо, з автоматів ми його просто збили. Емоції просто зашкалювали, тому що ми його збили, він не вра-, не влучив в нашу саушку, скажімо так, і це просто неймовірно було щось.
Дуб розповідає, нищити ворожі повітряні цілі нині складніше, ніж було на початку повномасштабного вторгнення.
Проблема в тому, що вони, скажімо так, вже не дураки. Раніше, коли вони ще в Київ заходили, вони не думали, як вони заходять, і там було простіше підбивати. Коли вони заходили вже на сході, важче в тому, що П З Р К, там радіус захвату до п'яти кілометрів. Ворожа авіація, вона розряджалася п'ять і плюс кілометрів. Тобто елементарно виходиш, встаєш в повний рост, робиш захват. Захват, типу, як робиться, але ракета не сходить. Просто велика дистанція і не виходить його захватити і влучити по ньому.
У «Червоній калині» служить і брат Дениса. Саме він, каже, і порадив йому піти до Нацгвардії дві тисячі двадцятого. З початком повномасштабного вторгнення боронять країну разом.
Це не легше, це навпаки дуже тяжко, тому що переживаєш за нього, по-перше, в тебе є особовий склад, за який потрібно переживати, бо ти там старший, там це, і плюс в тебе брат, за якого ще більше переживаєш. Не так за себе, як за нього переживаєш.
Нині Денис на злагодженні після ротації, брат на фронті. Незабаром, каже Дуб, і сам повернеться на лінію зіткнення та продовжить боронити країну. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.